Хей, всім привіт! З вами Віка і моя мама. Мама, скажи всім привіт.
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо грати в гру Cat Fishing. Я її недавно скачала, десь сьогодні днем. Зараз не день. Я знаю, як в неї грати, бо я вже колись в неї грала. Ні, не получится. Та що ж за те? Ем, странно. Ай. Тс. От саме странно, що виходить маленьку рибку. Маленьку рибку получается отлично. Ем. Та що ж це таке? Короче, у мене вже є сто тридцять. Чудово получается. сто тридцять цих штучок. Як же ж його кидати? Я щось якось не знаю навіть. Не кидати. М. Самая странная рыбешка на свете. Как обычно. Ура! Тепер я можу... з- Ні-ні-ні-ні-ні. New quest. Of the next what? Аб. Що? З з з з з. Не получается. Придеться ловити якусь маленьку рибу. Ну що ж за таке? Придеться робити саму мацюпусіньку. Ну, как ми. Кстати, мені здається, ми можемо. Да, ми можемо нову удочку купити. Вона коштує сімсот п'ятдесят. Так. Хм. Good. Ну, закидування, вот, ми ж назбираємо сім тисяч. Я не, не знаю, ну ладно. Приобретемо поки якусь таку удочку. Я не можу зловити. Коротше, прийдеться нам рибу поки що продавати. Ну, того що от. Ну, давай, рибешечка, пожалуйста. Я що, марно? Ура, вона зловилася. Ця рибка дає чуть більше, вона дає сто двадцять.
Ну і нам осталось ще зовсім чуть-чуть. Давай ловись. Ну, вісімдесят. Нет, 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 нет. Ладно. п'ятдесят. Все, у нас. А нет, там було сімсот п'ятдесят вроде бы, да? Ловись, давай, мені треба. Так, я там бачила якусь велику рибу чи що? Що воно там таке? Ні, мені показалось. Коротше, треба продати. сімсот вісімдесят. Можемо вже купити цю. Ну, надіюсь, вона. А, о, дуже класно закі... Вау, це та рибка. Вау, це оця, як то вона? Знаєте, така рибка. Д- Оця з з з з з з з. Вон же ж. Мяу. Ні, тільки не цей. Ну, золоту рибку тяжко зловити. Вона. Вау. Дуже, якби, далеко плаває, можна так сказати. Ей. Кстати, колись я в цій грі на телефоні зловила акулу. З...
Да?
Ну, да. Ну, да, але мені треба було за тридцять чи п'ятдесят тисяч удочку купляти, а це дорого.
І що?
Ч- Я її продам, вона дає цілих п'ятсот. А мені треба сім тисяч, щоб купляти нову удочку. Так що це дуже добре. Великан. Е, е, о. Який великан. Ви бачили цього великана? Это же незаконно. Ну, крім цієї рибки, тут нічого не зробиш. Давай дальше закинься. Ну, пожалуйста. Пожи. Пожи, закинься.
Я нема, не дзвонить тобі?
Ні, Фаді, напевно, в Карпатах. Я звідки знаю. Продаємо. Зловись, ну, пожалуйста. Ви знаєте, якщо зловити м, принцесу, то за нею попливуть її, е, якби, ну, ці рибки, да? І потім їх можна, коротше, ловити собі. І дуже класно виходить. Так, ну я цю рибку, надіюсь, не думаю, продам чи не що зроблю.
Так, мені вона і треба була. Мені треба принцесу зловити. Надіюсь, получится. Жалко, що тут немає якогось там відвлікателя рибок. Конечно же, немає його. Це, кстати, оця жовта риба — це морська корова. <laughs> Давай, ну. Я зловила принцесу і бачите, за нею попливли всі її риби. Коротше, вона сама дорога принцеса, яка може бути. От тепер будемо відловлювати цих рибок. Вони теж, ну, ну, такі собі нормальні, але вони тут будуть завжди плавати, того що, ну, того що їхня принцеса, типа, іщезла із-за цього тупого котика. Ну, котик не тупий, це вони, типа, так думають, ці риби. Давай, рибки, ловіться. Я хороший котик, я вас не буду їсти. Ха-ха-ха-ха-ха. Вот. Так можна безконечно їх ловити. Ні, ну не безконечно, конечно, але ловити то можна. Е, мені треба сім тисяч, як я вже сказала. Я цю ігру колись побачила від Ділірона. Ну, це не сьогодні, я це побачила ще давним-давно, коли мені було вісім років. Ну, можна сказати, в дві тисячі сімнадцятому році. Ой. У дві тисячі п'ятнадцятому році я цю ігру побачила, вона мені дуже сподобалась. Я обраділа, коли вона стала безплатною. Нам треба зловити ще одну королевську рибку. Ну, побачимо раніше, чи вони взагалі тут ні. Поки що нема. Мені треба удочку улучшати поки що. Да. Так, мені треба зараз вже не ті рибки. Нет. То що ж за... А, я не, дой... не дойду до нього. Ну ладно, поки що будемо по вісімдесят. По мало риби ловити. Але мені все ж таки хочеться подивитись, які тут є риби. Ні-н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 і. А ну иди сюда, морская корова. Я тебе еще покажу, как меня обижать. Мені ще довго треба на сім тисяч. Цю удочку ніяк не улучшити, знаєте. Все. Так, зловили ми за сто двадцять. Я думаю, ви поняли суть ігри. Це зловити акулу. Ні, не ловиться.
Почекаємо, поки вона буде пливти. У нас же, кстати, п'ятий уровень, хто не замітив. Так, давай, ловись, ти мені надо. Ти мені очень нужна. Я можу купити таку штучку, це типа ракета. Слухайте, вона мені підходить. Тільки дуже мало підкидується, звісно. А що буде, якщо? А, понятно. <laughs> Нет! Взяв і надкусив. Я марно ракету использую. Ну, от за цю рибу, звісно, можна купити. Ну, не купити, а як би сказати. Нет, нет. Навіть не думай. Мені треба зробити оту жовту рибу. Як її зловити? Мені зві... Так, стоп. Підкинули. Занадто багато риб. Как обычно. Коли я закидую, ці всі риби треба відловити. Стоп, риба. Риба. Слухайте, можна ж купити бомбу. Як я зразу не додумалась. Так, рибки зараз будуть хотіти їсти цю рибу. Тільки можна трошки гроші тратити, знаєте? Стоп. А, ні, воно не использується. Я вже думала, що воно использується. Рыбёхи, они пошли вон. Все, ну дайте мені нормально зловити цю жовту рибу. Я ж доходжу тут до оцих от риб всяких морських коров. Мені треба зловити одну морську корову. Да. Тільки мені треба оцю бомбу і оцю ракету. Ну там тут риб вже немає. Сто відсотків. Угу, сто відсотків. Все, йди сюди, морська корова. Есть. Я зловила, я зловила її. Вона, ну, не можна сказати. Вона, ну, акула сама не до... Дві тисячі. Дві тисячі вона дає. Ви можете це представити? Ну, ну, sink over three метри. три метри. Треба закинути три метри. Ну, бачили цю рибу? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Там червона риба, це но. Кстати, тут ще можна подивитися. Ці ми всі вже. Ні, не всі. Ще має бути каліна, Снопфіш, Таглін. Я це всі знаю, бо я колись закинула до самого дна. Акула. Оці всі я відкрила. Не відкрила цього, я його знаю теж. Ла... Ларге.
М, Оцього, оцього ми бачили, пам'ятаєте, там червона риба, це він, Тургіон три тисячі. І от shark, я її колись зловила, але мені не вдалося зловити оцю акулу, мав. Хоча ні, я її. Ні, я її не ловила. Ні, ну її тяжко зловити, я навіть її не бачила на дні. Я до самого дна дійшла, її там не було. Це взагалі нормально. Два. Ті. Вже нема ніяких риб. Ви що, издеваетесь? О, как обычно, нужно мне все покупать. Взяла і всіх риб розгубила. Що мені тепер робити з цими? О, ми там по- О, дно, ну я хотіла до дна підійти вже. Так уж і быть, прийдеться взяти оце і бомбу. Побачимо хоча б, що там на дні робиться. Пожалуйста, не будьте тут ніяких риб, крім тої злюки, замазюки. Ви бачили. Ну, отлично. Підтягнула поводок. Как обычно. Я що випуск... випав? Unlock the next rod. Що таке next rod? М, Риба не ловиться. Ну, я думаю, ви поняли суть гри. Ну, на цьому все. Всім пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пока-пока. Мама, скажи всім пока.
Пока.